Цими вихідними на Львівщині втопилося двоє 15-річних юнаків. В неділю по обіді в річці Стрий села Гірне загинув неповнолітній мешканець Дрогобича. Цього ж дня, але вже під вечір, аналогічна трагедія трапилась у селі Завешень Сокальського району. У річці Західний Буг втопився ще один 15-річний мешканець області. Рятувальники досі не можуть знайти тіла хлопця. Загалом на Львівщині з початку року на водоймах загинули 37 осіб, з них троє дітей. Аби запобігти трагедії на воді, МНСники радять не купатись у річках, озерах та кар'єрах, які для цього не пристосовані і не мають спеціальних дозволів від різноманітних інстанцій.
На тих водоймах є обладнані відповідно рятувальні пости, де проведено обстеження акваторії, визначені зони для купання, межі купання для дітей, межі використання різноманітних плавзасобів, тобто там, де все зроблено для відпочиваючих у відповідності із буквою закону.
Цьогоріч відповідні сертифікати отримали лише 10 водойм області.